Так, оце у нас вариться аргончиком. Вари, вари, вибачаюсь, не відволікаю. Вариться аргончиком обв'язка для моноблоку нового образця. Тобто все це робиться аргоном. Тобто для того, щоб було максимально якісно. Тобто це взагалі такий стенд для збору систем обв'язок. Тобто поки котел холодний, працює насос, працює з подачі, оця перекрита, зовсім працює з подачі в обратку. Коли оцей датчик бачить, що обратка підігрівається, починає перерозподілятися з подачі, приоткриватися подача і призакриватися підміс в обратку.